Друзяки, всім привіт. Ми у лісі. І я першенького знайшов. Хоч грибів дуже слабо. Ще навіть темнувато. О, бачите, який стоїть. О! О, першенький, біленький, тверденький. О. Ще ж навіть в телефоні фонарик включився. Друзяки, привіт. То не вспів навіть відео зняти. Зайшли в посадочку, знайшов одненького білого. Але на дворі холодина, заморозок, стекло на машині замерзло, розогрівав. Але вихідний, рішили поїхати в ліс. Як я завжди кажу, нам головне процес. Білого знайшов, вже задоволений. Он знайшов два маслючки, зазвичай ми їх можемо і не мало беремо. Рідко коли. А це думаємо, якщо то візьмемо, може, бо як немає нічого, просто може поджарити, свіженького грибочка з'їсти. Якось так. Ну, так холодно цю пору ще не було. І грибів цього року, ну, слабовато зовсім. Літом взагалі не було. Осінь прийшла і знов нема. Якось так. Друзяки, дивіться, який лежить боком. Який боком в пісочку лежить, це доцюня знайшла. О, який красавчик.
Молоденький.
Молодесенький, твердесенький. О, ну слабенько, слабенько. Два грибочки такі. Поки знайшли. Але походимо по свіжому повітрі. Морозному. Таке, ух. Але, в принципі, не холодно. О, який стоїть. Дивіться, один, другий, вони такі лізуть. Дивіться.
А де другий?
Дивіться, бачите, який. Капець. А вон другий. Дивіться, дивіться. Дивіться. Бачите?
Мама, тут треба піти.
О Боже, то такі
Може, не брати?
А що воно, Кать, бери, бо яка, що, ну, це грибочок, о, то якраз добрий на закаточку такий, о. Це ж не, я глянь, який гарненький, то якраз такі грибочки. О, глянь, ціленький. О, дивимося, ух ти. Бомба. Ну так, що навіть щось попадає.
Друзяки, дивіться, який гарний поляк, дивіться, який полячок гарний. Капець. Щось там син в мене кричить, гукає. Щось завалив. Ми тут ходили, гуляли, гуляли. І він каже, виходив. Де, щоб не розтоптав.
Ось тут.
Ух ти! Дивіться, друзяки, дивіться. Дивіться, три штучки, гляньте, видно? О! О, гляньте, які красавці. Ух, яких три штуки. Наконец-то синуля виходив. О! Це наша мамка така красавця.
О, ще дивись.
О, чотири штуки. Чотири штуки, ну бомбезно.
Це ми тут знаходимося.
Так що, ну, в принципі, вже трошки емоції є, саме головне. А вон і четвертий. Дімон не побачив. О, біля самого кучі, бачите? Це вже п'ятий. О, Діма, диви, шостий, бляха, зацепив. Доставай, ну. Господи, дивися, зацепив ножом шапку. О, бачите? Ух ти, це кубелічко. Оце кубелічко.
О, восьмий.
Сьомий.
Чи сьомий.
О, друзяки, ми з Дімоном пішли на моє місце, я тут завжди гриба шукав. Кажу, підемо заберемо гриба. І Дімон знайшов. Вон, бачите, який красунчик. А, Дімон, доставай. Ох, який гарний. Алика, подивись. Ой, який красунчик. Ге? Так що я знав, що він тут є. Шукаємо ще, шукаємо. Це ж якраз тут десь він, як я казав. Друзяки, дивіться, синуля. Навірно, за метрів 50 його видивився. Глянь, такий красунчик стоїть, а? О, хоч на коліна стану, дивіться, який. Але вже красень. Але красень. Але вже красень. Дімон, вивалюй.
Це вже красавець.
Це вже красун. Гляньте, а. Дивіться, який красавчик. Обалдеть. Шукаємо далі. Доцюня завалила, дивіться, дивіться, який красунчик. А, Каріна, вали його, вали під корінь.
Ох, який твердий.
Ох, який красавчик, гляньте, але все, Суськ гуде. Ба, друзі, я його знайшов, а то все шукають. Да шукають, гляньте, який стоїть красавчик. А це вже мій. О. О. Ох, який красавчик. А. У, обалдеть.
І я знайшов. О, чуть не наступив ще один, гляньте. О, який красавчик. О, ох, який, дивіться. Это обалдеть. Як намальований на картинці. Обалдеть. Друзяки, ще я в Суйську таке не шукав.
Ого.
Але, блядь, але мухомори гарні. Капець, а я думав, красноголовці. А це то да.
Ох, Каріна, це вже справжнє.
Коли ніколи не пробувала?
Оцей брала, але ти знаєш, щось мені не дуже.
Я Минулого року купила.
Мама.
Ну.
Ой, які тверді.
Оце, Каріна, зачотно, вообще. Бо ти її так... Не знаю. Як не знаю, це, мабуть, треба викинути, певно. Хіба що може... Ні, я таке не хочу.